Привет всем, ребята. Я не знаю, як мене чути, але має бути чути. Волоси зараз уберу. Бо це вже все, вже курточку оділа, достала. Це моя така домашненька. Ми їдемо на базар. Їдемо на базар, тому що треба ж купити гарбуз. Гарбуз треба купити. Я хотіла з вами поговорити по поводу одного дела. Вчора мені написав батько, що є така надобність його бригади, 59-та бригада мінометчики, 11-й батальйон Київська Русь, де він воював, з 14 року. Про те, що не вистачає резини. Ви самі розумієте, що резина на фронті — це розходний матеріал. Це то, що кожен день рветься і ще щось, і це треба постійно. Я не вмію робити банки, гамнямки і все. Значить, я попросила людей в інстаграмі, в себе в Фейсбуці, знайомих, хто може, що, пожалуйста, хто може 5 гривень, хто може гривну, назбирати на <clears throat> беушну. У нас тут є недалеко там беушна резина, щоб купити, тому що, ну, нова це буде дуже дорого, лучше купити пару беушної. Вот. Откликнулась одна девочка, я дуже їй вдячна, дуже прям. Аж два комплекта, там надо два размера резины, R15 і R18. Может, у когось є, і хтось може віддати. Вообще было бы прекрасно. Значит, одна девочка R15, два комплекта отдає, ну, може ще, це ще надо. Батька бус, він буде бусом туди їхати на фронт. Так що, ну, у кого есть, то я бы была очень благодарна. У кого нет, і хто має бажання і можливість кинути гривню два, я прикріплю посилання, пожалуйста, можете долучитися до такого діла. Тому що, самі знаєте, резина це вообще. Я колись ще йому писала года два, там, ну, а що там тобі надо? Що от он каже: резина, Маша, резина. Вот так вот. <clears throat> А что там мы покашляем, мне не нравится. И Градик, и я, и Вова. Вот это Вова походив в садочок чуть-чуть, и все. И начинается уже вот тут. <clears throat> Я прям ночью як завелася. Що це? Трохи кашляла. Сміється з мене. Якийсь таке несерйозний підход. В общем, їдемо зараз на базар. Надо щось купити. Сейчас бабушке Люді творога купимо. Уже холодно, не думаю, що з ним що-то. Я не люблю ж базарний творог, нічого. Це не мой формат. <clears throat> Так что такое, не переключайтесь. В общем, просьба моя остается в силе. Я удалю до понеділка, я удалю там. Ну, много же не надо, там сейчас 4 с чем-то тысячи, чтобы купить, и все, и он поедет. Так что не переключайтесь. У нас заправочка. ОККО наша любимая. Надо узнать, что у нас там на карточке уже бонусы. У кого есть фишка? <clears throat> Вот чтоб там ни было, сколько уже у нас и этот, с бонусов, і столові прибори, і м'ясорубка, і фен оцей у мене старий, ну він дуже хороший. Вот, і ще щось. Ну, це все на бонуси забирали. То есть ты насобираешь бонусы, ну, в виде заправок, и потом приходишь и меняешь ці бонуси на... Там есть список на фішки, що ти хочеш забрати. Ну, там можна пылесос моющий, що хочеш. Ну, дивлячись, які в тебе бонуси. Так що, хто не знав, це вже багато років така. Поэтому ОККО этим держит нас. Боже, смотрите, як красиво, які краски, да, осені. О, как красиво. А потом це ще чуть-чуть все впаде, нічого не буде. І сніга, думаю, теж не буде вже у нас. Красота.
Топляник, добре. Слухаю далі вас.
Все.
До сплати у вас виходить 170 гривень. Вам дякую.
І вам дякую.
<clears throat> По чай заїхали перед базаром. Як завжди, чай я люблю, щоб остив. А Діма якийсь. Ти той раз теж його їв?
Ні.
Це щось друге вже?
Це таке мало.
Сир, бекон, щось таке Діма взяв собі.
Там нема 200 таких.
Нема в мене двохсоток там. Нема, нема. О, є.
Добрий день.
<clears throat> Добрий день.
Ось ти, бля, газує.
Оце бачите, таке Діма щось їсть. Що воно таке? Сир і бекон, більш нічого нема. <coughs> І булка. То булка ця 800 кілокалорій. Калорій. А ти без бекона, да, взяв?
З беконом.
А, з беконом. Все, вже їдемо на базар. Вже люди давно побазарились, ми 3 часа. 3 часа десь, 3 часа.
Бо ти збиралась довго.
Діма, я навіть голову не помила, що ти мелиш? 220 сир. Дім, ти любиш стати там, де всі люди. Дайте пройти, будь ласка, подвиньтесь. Ж на базарі чи де? Стануть як еті, як думають, що це. Мало. Що ти хочеш? Ракотець нормально, хватить. Телячий. Добрий день.
144 гривні. Салка, м'яско вибирай.
Ой, фу, боже.
50.
Дима, по сало всегда у цієї девочки мы купляем.
Тільки хочу.
Всегда.
Оце чи оце де більше білого, да? Де більше білого.
А воно просолене?
Зараз можна попробувати?
Так, який?
Оцей.
Подожди.
Цей?
Ні, ні, оцей.
Воно просолене, да? Тут просто що шкурочка така, знаєш, світла.
Зараз знаю.
Чи ось оце останнє?
Це не просолене.
Оце просолене, наверное, да? Мягке?
Ну, да.
Бери.
Давайте цей кусочок.
Та бери це.
Да.
Да. А обичне сало, наверное.
255.
А тут нема обичного, да? Бабушки люди.
Що ще?
Все, а обичного сала не.
Все.
Є, ну як це?
Ну, що ж.
А.
Дуже добре, м'яке, вкусне.
Нам невеликий кусочок.
Я одріжу вам.
Да, маленький нам ще, то бо бабушки багато не треба.
Давайте отаких два. Тобто половинку і на дві поділіть, і на два пакетика. Собі.
А ти що, генеральське не хочеш?
Я люблю біле. Я ж люблю біле.
Воно теж, да, посоляне, да, воно?
Да.
А.
Це солене, по-моєму. Це бачу, не видно, що воно.
А, ну я ж бачу, це привикла, що така шкурка вот эта просоляна.
Воно не випалено в соломі.
А по чому кіло?
477. За все.
А, за все, я думала за це.
Ножки 40.
А по чому сало оце генеральське?
700 гривень.
700.
Да. Вам кульочок дати общий?
Давайте, да.
Да, якщо можна. Сейчас творог купимо. А що ти будеш ще купляти на холодець?
Ну, ти сказала курку, значить курку.
Ну, я не хочу просто этот.
Сейчас куплю
Сильно свинин я не хочу.
два, дві четвертинки.
Візьміть, будь ласка, 20.
Дякую. Пошли за цей творог бабі купити. Сейчас творог купимо.
Девушка, візьміть ще маленький доброго м'яса.
Дякую. Ой, ні, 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 свинину не. А по чому сир, добрий день?
220 гривень.
Командує мені. Де мені що брать? Подождіть, оце куми свекруха стоїть по телефону трещить. Оце? По чому сир, добрий день?
220.
Ну, воно все везде одинаково.
Пробуйте. На сирнички є, так поїсти.
Добрий день. А можна?
Добрий день.
Так поїсти, так поїсти.
Вам пробуйте плотніший.
Це на сирні.
Плотніше пробувати чи
Ви пробуйте всі.
Ні, то що їсти. Ні, давайте то, що їсти пробуємо.
Цей м'ягенький. Цей смачніший.
Той смачніший, так?
Ну, ви попробуйте, хай чоловік пробує.
Да?
Пробуйте той і той.
Каже, цей смачніший, вона каже.
Пробуйте цей.
Ну,
Пробуйте цей тоді. Вони все одно трошечки відрізняються.
А чим вони відрізняються?
Цей.
Оцей більше понравився.
Ну, його і менше буде.
Давайте грам 700, наверное.
Даю.
А почем сметана?
100 півлітра.
Ага, ну, наверное, сметана.
Є вершки ще.
Не-не-не, сметана.
700?
Да, десь так. Ну, хай буде.
Це такий сюди гарний, жирненький.
Хороший сир, да.
А 865 багато?
Ну да. Хорошо.
190.
290 надо.
190 і стакан.
Да, ага. Да. Деньги улетают только так на базаре. Да?
Не знаю.
Ой, Дим, тебе тут. Ой, фу, боже. Сейчас. Да, я забыла. Так не все, нема, бо це як що-то на бороді. <laughs> Попки на бороді <laughs> сир остався, що молоко не обсохло.
Щось іще буде?
Все, дякую.
Маселко дуже смачне, сирочок.
Дякую, ні. Так, дуже 220 і 100 гривень получається цей.
Есть, есть.
Так, ідемо далі. Ну да, тут, боже, всі так кашляють. Що це таке? Це похорон чи що? Це похорон чи що?
Що там туди? Похорон.
Да? Похорон?
Які похорон? Що ти мелиш?
Ну, колись похорон так теж. Що ти мелиш? Я тобі говорю. Надо було носки ще собі.
Це весела музика. Ну.
Носочки що надо купити мені. Бля, з ним ходить невозможно. Кажу, надо купити мені носочки, пішов.
А, я не почув.
Ну, не випросиш нічого.
Так і було.
Да, сейчас я занята. Ожидайте.
Вони некрасиві.
Ожидайте.
180. Отакі, оце типу в'язані. Якось мій дедушка, помниш, такі дарив? Ну ладно, пошли, тут 3 часа. Це такі бурки. Ну мені жарко в таких бурках. Щось вона каже, каже. Пожалуйста, здесь можно фэшн-бутик. Може, тут, кстати, кофточка 1000 гривень стоїть. Кофточка 1000 гривень.
Ну,
На минуточку. Коли в Зарі за 1300, то мені кажуть, що дорого. Да хтось каже, наверное. Подписчики мои. Извините, <laughs> яйка. Не, ну от на базарі сумасшедшица. Кров'янка он. Все, не бачу гарбузов.
ми розібрали вже гарбузи, ми просто.
Нет, вони десь там. В общем так, Дима, я хочу что-то купить, а не просто лазить. Я таке не люблю. Давай, ну сейчас куплю.
Кімнатний королівський пінчер безплатно.
Пінчер. Пінчер. Оце по 20 кілограм чи що? Чи це гарбуз? Я хочу от это. А це всі сюди стоять? Що? Ну, я стою тогда.
Чи там візьмемо при вході?
Ні, я тут возьму. Ми той раз брали тут, тут нормально. Коротше, в общем, набазарували небагато. <coughs> Такого, по суті, нічого нема. А в мене є листя салата вдома, зелень. Грушка непогана, кстати. Ай, боже. Гарбузов ми не купили. Хочу вам сказати. Ми все-таки не купили то, що за чим їхали. Зараз картошку купимо. Картошку бабушки Люди. Мішочок, сеточку. Сеточку нам. Сидить бабулечка, почистила той гарбузики, продає. Це, думаю, якусь копієчку заробить собі. От. Носки я не купила. О, ось все. А це все, ребята, з столички. Оце все. Просто интересно. Ну ладно, не буду питати. Це некрасиво. Ого, яка цибуля. Це цибуля така?
Ого, да. Прикольно в салаті.
Здоровенна. Почому ці бурки?
Я можу, но сомневаюсь, що
Мені на вулицю треба. Це 41. А мені треба менше.
Тут же ж ти ж розумієш, стоїть підйом.
А по чому такі ці капчики?
Ні, подожди.
Отакі. Добрий день.
300 гривень.
А вони є менші розміри?
37 самий маленький.
А мені на 38. А тобі не треба такі теплі, Дім?
Що?
Такі теплі не треба? Бурочки. Де вона шукає? Капчик. Мені на вулицю. Чи які? Ні, ну такі бурки я не хочу. Ці не такі теплі. Оце теплі.
Я ж кажу, я ж
Не може бабушка знайти.
Ну, ж підйом. На тобі. Що, малий? Да, за підйом. У мене я чого беру великі, тому що у мене підйом, воно не влазить.
Ага, понятно.
Вони їх заливають такі, що раніше якісь взуття нормальне було, а зараз роблять цей китай.
Це не можна знайти мені.
Його не обуєш нічого.
Ну, це такі ще буде. Ні, ну мені це такі чорні нормально буде.
На ноги такі, на дитячі, що одівають тільки діти.
Що вона шукає? А вона не мені шукає. Все, пошли. Не буду. Вона женщині шукає, а мені не шукає. А я стою, жду, слышишь? Не хочу.
Катя, здорово.
Ой, вот это у нас была такая, помнишь, кастрюлька, мы запекали в ней? Ну, оці вот глиняні, да. Вона тріснула, чи що з нею случилось, я вже не помню.
Fashion is profession. Конечно, интересный контингент разный. От, як то кажуть, від мала до велика ходять. Ну, це такі бурочки, де вони? Нема тут таких О, ось все, по чому воно?
Ну, далі.
А це, що ти смієшся? Все? Ну, не знаю, воно холодне ще. Ну, от.
А.
Що?
З цим.
Ще. Ці наче як, поняв, тяжеліше всовувати.
Я смотрю, два сына вылазят. 10-12 лет тоже разные.
А ось ці, отакі ще.
А оно, смотрю, мама, а оно, оказывается, их тогда красили так разно.
40, а це
Вам який розмір надо?
А в этом году идет папа, ну, видно,
38.
Они идут 38-39.
точно.
А в яку ціну вони?
Вообще разная там.
300 гривен.
Дім, що, які мені чорні брати?
Та любі, яка разниця, які вони.
Це 39.
А размер?
А чё? Чё, какая разница? Я хочу в дворі.
Там мыльницы оставалось. Алена, а какой размер мыльницы остались?
Сейчас. 300 гривен.
Сейчас.
Що ти за?
36.
Короче, я купила бабушке капчики такі теплі. Аж мерзне постоянно. Ой, купила такі типа бурочки є. Сейчас покажу в машині. Ой, що це наліпло? Іду. Десь Діма пішов. Кудись пішов. В общем, сейчас я хочу завести їй ці бурки. От.
На.
Я не этот. Так, ребята, мы уже едем до бабушки Люди з базара. Сейчас я. Подождите, у мене тут наушники, у мене тут такий бордель просто.
Що там буде?
Покажу сейчас капці. Сейчас.
Ти зроби, мабуть, чай з бутербродами. Собі Вові.
Такі теплі.
Що?
Теплі такі, бачите, купила.
Що скільки?
За этот.
Скільки хочете?
Отаке, короче. Ну, непогано бабі Люді взяла це. Ну, а на вулицю може у них виходить. Носка теплу.
Ну, ти собі взяла такі тут крадулі.
Ні, мені нема там розміру щось.
Так там.
Та тут такий цвіт мені оті перші понравились. Ой, чайку випить то, що надо.
Я не знаю, що вибирати.
Я должна быть сильная всегда, при любых обстоятельствах.
Мені би це Баленсіага.
А Баленсиагу долго не надо выбирать. В Баленсиаге другие моменты. Надо, чтобы были гроші.
Я, знаєте, що нахожусь последние несколько дней в какой-то такой, ну, не то, що я расстроена, нет, я начинаю задумываться о том, що мені вже буде 36 років. Ну, вже не 20, не 26, вже буде 36. Що ще чуть-чуть і там я бабушкой могу стать. Ну, там, 5 років, 6. І мені не то, що как бы, так собі думаєш, да, що життя так быстро, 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 ця жизнь отак от летить. Ти наче думаєш, а потом, а потом, а вже 36 на нос. Боже, я тупо старе рядно. Дім, ти знаєш, що тебе стара жінка? Когда мені говорили, у нас в Боярке тут женская консультация, когда я забеременела, мне казалось, что я старая родящая, мне было 30 років. Казала, стара родящая, можете себе представить? То сейчас, конечно, мне нравится, что протоколы идут вперед, и сейчас уже немає, сейчас 40 років це нормально по протоколам вагітніть. Короче, ставать мамою. Но я больше не хочу, конечно, но я вообще просто, у мене здоров'я <laughs> нема.
Що тобі є?
Ну просто, от, ну, я так собі як подумаю, знаєте, от реально 36. На Мальдівах не була. Ван Кліф з бриллиантом отак все, нема. Ми з Дімою, короче, дивимося цей серіал, і там, ну, прикольний такий. Ну, там, конечно, трошки мені не нравится, що развратные сцены есть. Ми не дивимося таке, ми пропускаємо. Або закриваємо глаза.
Ми не дивимося таке, бо Вова бігає.
И короче, и там, ну, там сюжет построен на том, что один мужчина жив такой обычной семейной жизнью, і в секунді він узнає, що, значить, жена йому зраджує, з роботи його звільняють, і він починає там нове життя. Але він несе фінансову відповідальність за свою родину, <laughs> за жінку, дітей і все остальне. Йому треба гроші, а з роботи його звільнили. Він, короче, починає красти у багатих людей на посілку. От як у нас ми, типа, живемо, так що Юлька, Саша, прийду до вас <laughs> стибзяю. У сусідів своїх. Ну, они типа там как друзья, соседи вместе. І він починає красти. І там от Ван Кліф, Біркін. То есть это все инвестиции. Да. Не хотите в меня проинвестировать? <laughs> Ой, ладно, все, їдемо. Вот это ми їдемо зараз в Малютянку. <laughs> Дивіться, як красиво тунель. Їдемо в Малютянку, там, де рибу купляли, гарбузи, гарбузи. <laughs> Діма не може успокоїтися, тому що на базарі маленький, він хоче прям дуже-дуже великий. Оце такий ліс, так красиво.
Пішли в ліс.
Я ненавижу ліс. Ну, мені нравится красиво, но в лес я ж не ходок.
Пішли по гриби.
Мені Юля, сусідка, та, що на той стороні живе, каже: "Давай малих в садик і будемо з тобою ходити, у нас такий ліс красивий". Я кажу: "А давай ходити на стадіоні". Ну, типа шаги на цей. А вона оце лазить в ліс, обожаю це. Ти говорю: "Ні, ні, ні". Вона каже: "Та що ти боїшся, ні, якась чупакабра, собаки дикі". Та ну ви що, ні. Это не для меня. Ну, дуже красива осінь. Золотава осінь розпустила коси, на небо летить. А машини стоять, люди по гриби, бачите?
Гриби є.
Куча, да, гриби. Гриби є, но ми гриби все одно не їмо.
Ви.
І ви теж.
Чому це мене
Ну, того, що ви вже не їсте.
Я їм.
Ну, то, що ви їсте, це вам так кажеться. Он зараз сало кусок поїси, що тобі і гриби. Посмотрите, как красиво. Прелесть. Так, сейчас. Сир, а де? Оце все. Давай сир, сметану.
Творог, сметана.
Так. Сало. Лимончик там що є. А, морква і буряк. Доставай оттуда з пакета все.
Сейчас я достану.
Ага. Там лимон, буряк і морква. Диви, яка киця. Киць, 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 киця. Киця, кицюня. З картошку бабушки любить. Ой, допоможіть знайти. Хорошо. Так, сейчас. Можна чокнуться. Ой. Тук-тук. Тук-тук. А це ж надо таке. Ладно, оставив, хорошо, слава богу. Ой, фу. А бабушка на улице. Сейчас. Сидить коло під'їзду. А як я її не побачила, не знаю. Чо? Ой, фу. Дурдом веселка, короче говоря. Занесла. Фух. Привіт. А як це мене не побачила?
Я воду ходила, руки зайшла.
А, отуда. Ти що сидиш? Ти тіті Валі Стричинська?
Ні, це буду вже не мій, бо в мене саме тепліше, він наверху сидить.
А він піднімається, грізь. А, ти вже. Який ти косоглазий, я не можу.
Підкинули.
А, так ти вже.
Років 3
Та ти вже все, до бабушки Люди вже.
Да. Там наверх піднімається, да? Ну, взагалі в масло я тут обітав.
Ну, він видно, да, просто в під'їзді ж тепліше.
Тут от двері відкриті вже, та воно цього самого цього.
Ну, вже ще прохладно, да, за це.
Як ви там, що у вас там?
Нічого, це ж їздили. В общем, короче, забрала только что посылку с Тёме и немножечко Теме на Укрпоште. Выстояла півчаса, ребята, злюща, як та собака, понимаете? Потому що в мене нема слов. Вона мені каже, <laughs> я полчаса простояла в черзі, вона мені каже: "Ну, я не можу знайти вашу посилку, типа, уходьте". Я говорю: "Серйозно?" Вона каже: "Ну я не можу, я ще не розбирала ті ящики, де вона". Я кажу: "Ви зараз серйозно це мені не кажете?" Я говорю, я простояла півчаса, кажу, я нікуди звідси не піду, кажу, шукати, а за мною вже очередь. Ну, я ніяких претензій в мене до тої жіночки абсолютно нема, вона собі одна бідна не справляється, там стільки людей, така очередь. Я кажу, я нікуди не пойду, давайте мені. Мне надо Тёме и немножечко Теме. В общем, в следующем видео буде розпаковка, а зараз наконец-то йдемо додому їсти сало, тому що я дуже хочу їсти. Так, що ми купили? Ми купили. Ні, вона же щось велика кастрюля.
Велика.
Ми ж купляла на холодець.
Хоч так багато.
А як ти це все зробиш?
Поріжу щось.
Ножки, курочку, огірки, салко купили, кваснину, а сало купили <laughs> обичне таке бабушки Люди і генеральське.
Ну, давай велику. Я ще тут. Вова.
По 700 гривень. Чули? Сказала. 700 гривень кілограм. Сало будеш їсти? Чого? Ти ж любиш сало.
Да, люблю. Ну, тільки я буду їсти сало, якщо буде готель на тільки.
Ну що, бачите? Все, ребята, виключаюсь.